Що каже світ про Україну просто зараз? Давайте розберемося. The New York Times опублікувало матеріал про нові жорсткіші умови мінеральної угоди між Україною та США. Згідно з ним, Україна повинна повернути США мільярди, отримані як військова та фінансова допомога з моменту повномасштабного вторгнення. Передаватиме половину прибутків від видобутку природних ресурсів до спеціального фонду під американським контролем, а сам фонд використовуватиметься для поступового повернення допомоги з чотирьох відсотків річних. Жодного пункту про безпекові гарантії, жодного слова про спільну відповідальність у війні, яка змінила не лише Україну, а й світовий порядок. Цей проект формалізує нерівність. США позиціонують себе не як союзника, а як кредитора з контролем над майбутнім українських ресурсів. Історично такі домовленості називалися не партнерством, а економічною неоколоніальністю, коли країна, що переживає війну, отримує не підтримку, а умови. Питання, що це – стратегічне партнерство чи стратегічна залежність? Джерело – агенція «Франс Прес». Си Цзіньпін закликав Європейський Союз разом протистояти американським митним тарифам, підкресливши, що Китай та Є С повинні об'єднатися для захисту своїх інтересів і міжнародних правил. За словами китайського лідера, в торгових війнах немає переможців, і йти проти світового порядку означає ізолювати себе. Цей заклик звучить як серйозний виклик для міжнародної спільноти. Китай та Європа, незважаючи на різницю в інтересах, пропонують спільну позицію проти односторонніх торгових обмежень. Але питання залишається відкритим. Чи зможуть ці два економічні гіганти дійсно діяти як союзники, зберігаючи свої стратегічні цілі? The Telegraph. ПринцГаррі здійснив неочікуваний візит до України, приїхавши без попереднього анонсу. У Львові він зустрівся з українськими військовими, які отримали поранення під час війни. Його візит став яскравим прикладом солідарності і міжнародної підтримки в умовах триваючої війни. Цей жест принца Гаррі викликає питання, чи може така неочікувана дія спонукати інших світових лідерів більш активно долучатися до підтримки України в її боротьбі за свободу та територіальну цілісність.
You here?
Nice to meet you.
Nice to meet you, Eddie.
Eddie British.
<laughs> I don't sound British. <laughs> Edward, <laughs> is that better? <laughs>
Um, what happened to you? How?
uh, I tried to catch an F P V drone. Uh, I don't recommend it.
Okay.
No, we I was um, civilian evacuations, and um, the uh, the Russians hit hit my hit my van. How do you what do you think of the facility here?
It's great. It's fantastic. What everyone's doing here is amazing.
It's a cool place.
The, the, energy, the energy is something that I've never experienced before.
It's a really cool place. Yeah.
That's for you, Harry. And my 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 flag.
Джерело Reuters. Китай на передовій і не як миротворець. Китайські військові офіцери не просто спостерігачі. Вони з одобрення Пекіна приїздять на російські позиції під саму лінію фронту, вивчають, аналізують, вбирають у себе війну, цю війну проти нас. На боці Росії вже воюють до двохсот китайських найманців. Так, їхній вплив на бойові дії мінімальний, але це лише фон. Справжня загроза в тому, що Китай вивчає наш біль, щоб згодом використати його у своїх власних сценаріях. Пекін мовчки підтримує Кремль, вдаючи нейтралітет. І поки дипломатія лише слова, на фронті зростає ще один гравець. Гравець, який хоче дізнатись, як ми боремося, щоб знати, як перемагати. Джерело Bloomberg. США відмовилися засудити удар Росії по Сумах. Чому? Бо, виявляється, не час псувати діалог з Москвою. Американці дали задню в джі сім і відмовилися підтримати заяву, яка називає речі своїми іменами. Російський удар по цивільних у Сумах – терор. Це вже не просто дипломатична обережність, це тріщина в єдності Заходу, коли політика стриманості бере гору над принципами. Тишу міжнародної спільноти чують гучніше, ніж вибухи. Питання в лоб, скільки ще мирних міст потрібно стерти з лиця землі, аби найбільший союзник України назвав терор терором. The Economist. Трамп у геополітичних іграх. Перемир'я до кінця місяця стає мрією. Президент США Дональд Трамп, який нещодавно обіцяв завершити війну в Україні за один день, тепер натякає на можливість перемир'я вже до кінця цього місяця, протягом перших ста днів свого президентства. Але реальність виглядає все більш складною. Росія ігнорує вимоги США щодо безумовного тридцятиденного перемир'я, натомість вона продовжує атакувати, зокрема завдаючи удари по українських містах, як це сталося в Сумах тринадцятого квітня. Замість того, щоб заявляти про жорсткі санкції чи додаткову військову допомогу, Трамп продовжує демонструвати толерантність до Росії та її дій, намагаючись знайти шлях до дипломатії з Кремлем. Проте для України це може мати непередбачувані наслідки. Підтримка США зменшується, а план Трампа виглядає націленим на зниження ролі України в глобальних перемовинах. Переходимо до рубрики «Обкладинка тижня». Головні медіа світу говорять візуальною мовою. Символи, натяки, меседжі, що формують порядок денний. Читаємо між рядків і розбираємо, що насправді стоїть за гучними заголовками. The Economist вітає з Днем розорення. Видання The Economist опублікувало свою нову обкладинку, де привітало американців з Днем розорення, вказуючи на нову тарифну політику Трампа. Сам Трамп, до речі, назвав друге квітня Днем визволення, маючи на увазі економічне, як сам вважає. Дональд Трамп припустився найбільшої шкідливої та непотрібної економічної помилки сучасної епохи. Майже все, що він говорив про історію, економіку та технічні аспекти торгівлі, було повною оманою, вважають The Economist.
Зеленський на обкладинці журналу Time у матеріалі під назвою Endgame – кінець гри, фінал. Видання пише, що президент України нині стикається зі складним дипломатичним викликом в контексті Великої війни. Інші тези зі статті. США пригрозили санкціями за обстріли України, і Росія справді злякалася. Трамп діє на користь Р Ф, тоді як Україна отримує лише тиск. Видання зазначає, що Трамп береже пряники для росіян, тоді як Київ отримує лише батіг. Зеленський про таку політику. Якщо пряник отруєний, то слава Богу. Можливо, в цьому і полягає підлість цієї дипломатії. Якщо Трамп хоче, він зможе змусити Путіна поступитися, адже, здається, він єдиний, кого той боїться. Обкладинка The New Yorker. Художник Ричард Мікгвайр вирішив вибухнути сучасністю. Космос, технології, інновації – все це в центрі уваги. Макгвайр підкреслює прагнення до нових горизонтів і майбутніх технологічних революцій, що нам уже не за горами. Це не просто обкладинка, це заклик до роздумів, який переносить нас у майбутнє. Нью-Йоркер знову показує, що ми живемо в епоху неймовірних змін, і кожен з нас має бути готовим стати частиною цієї революції. І наостанок рубрика добрих новин. Нещодавно українська фільмова антологія «Війна очима тварин» була обрана для участі в офіційній програмі престижного Трибека фестивалю в Нью-Йорку. Це потужна збірка, що розповідає реальні історії тварин, які постраждали через російську агресію, знята під керівництвом Мирослава Слабошпицького. Звуковий супровід до антології надав легендарний гурт Imagine Dragons. Це не тільки визнання українського кінематографу, а й важливий крок у донесенні глобальних меседжів світові. Світ говорить, але чи чує? Я зібрала цей медіадайджест, щоб показати, як Україна звучить у світових ЗМІ. Репортажі, аналітика, обкладинки – вони не тільки відображають реальність, а й формують рішення лідерів. Інформаційний фронт важливий так само, як і військовий. Яке місце відводять Україні у глобальному порядку денному? Чи є в ньому правда, чи тільки зручні комусь наративи? Лайк, шер, комент, ваша підтримка допомагає розвивати цей канал. Пишіть в коментарях, яка новина вас здивувала найбільше. Побачимось у наступному випуску.